Всім привіт! Ви на каналі Кухня з Помічниками. І сьогодні ми покажемо, як законсервувати кукурудзу.
Кукурузу варимо в підсоленій воді, ледь-ледь підсоленій, 5 хвилин. Зрізаємо зерня і по можливості розділяємо, щоб вони не були отак разом зібрані великою кучкою. Робимо розсол, додаємо 3 чайних ложки солі, 3 чайних ложки цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Нагріваємо, щоб всі інгредієнти розчинились. Насипаємо в баночки кукурудзу, насипаємо по такі згиби, які є на ній, і не втрамбовувати ні в якому разі. Отак у мене видно. І я її легенько насипала, не втрамбовую, тому що вона буде ще стерилізуватись на водяній бані годину. І вона набере собі вологи стільки, скільки їй потрібно. І збільшиться в об'ємі. Якщо їй не буде місця, куди збільшуватись, в подальшому вона може позривати. Тому робимо отак і не втрамбовуємо. Тож заливаємо розсолом і ставимо на водяну баню. Ставимо на водяну баню. Водичка залита теж по цей згиб. І прикриваємо кришечками. Від моменту закипання кукуруза має прокипіти 1 годину. Через годину банки виймаємо, закатуємо і закутуємо в теплий рушничок. І так будуть стояти вони до повного остигання. Тож ставте вподобайку і всім смачного!